Всім привіт! І вийшло оновлення. У нас відкрився банк, ну і якраз у нас відкрилися нові подарунки. Ну, давайте подивимось, вже зайдемо сюди. Початок дуже гарно виглядає. Так, ну і банкомат. О, тут інші гроші, тут, тут інші банкноти є. Ну, це прикольно, тому що додаються нові гроші. Так, ну калькулятор і. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Ну, добре, не будемо приставати до нього. Я вже щось бачу. От гаєчка, це, напевно, як е, он там у офісі треба було прикручувати для стола штуки, так тут якісь гаєчки, не знаю. Що це таке? Це, ну, це, напевно, точно секрет. М, ну, тут можеш якийсь що- секрет? Ну, теж підписувати. Що це таке? А, не, з- м, а не знаю, що це таке. Ну, добре. Тут все дуже гарно зроблено, так. По-новому, не як завжди. О, нові ключі гарно. І ми можемо відкрити сейф. А для цього нам потрібно якісь. Вау, монети нові. А для цього нам потрібен ключ. Вау, кольє нове гарне. І ще монети. О, їх можна діставати, прикольно. Нові кристали, це нові і сережки. А тут треба карту. Тут сережки. Тут багато чого нового. Ну це, по-моєму, має бути теж секретка. Вау, ну сумка гарна, мені сумка подобається. І кристал. Тут нам треба щось дістати. О, нова іграшка. І теж гаєчка якась. Це сюди? О, це сюди гаєчки. Дивіться, зараз от ще одну гайку нашу. І останню треба. І нам, і ми, може, знайдемо хоч би щось із цього. Золото в Avatar World. Є. Так, ну теж кристали, монети. О, паспорта нові в інших кольорах. Цікаво. Не знаю, куди можна. Не знаю, куди ці картини можна поцепити, але давайте будемо дивитись. Ну, тут щось для картин, що вішать є. Ну ні, це не воно.
М. А де ж є місце, щоб повішати картини? Навіть не знаю. Чи це просто якісь картини? Ну, нам треба знайти третю гайку. Хм. Так, так, так. Ну, давайте подивимось. О, о, третя гайка, знайшла. Давайте дивитись, що тут. О, рамка. Якась статуетка. Ну, прикольно так. Нормально. Треба код знайти, карту і ключ. Ну, давайте дивитись. Може, цей ключ? Гм, ну ні. Це так просто не прокатить. М. Треба все обшукати і може ще щось знайдемо. Опа. Ключ! Ключик! Гарний, до речі. Ну, блін, дуже жаль, якщо не. Стоп, а це не від нього ключ, чи що? А від чого тоді це може бути ключ? Ви знаєте? Ну, напевно, це просто якийсь гарний ключик, ну добре. Треба все тут обдивлятись. Це штампи. М, Ну, не знаю, де цей ключ взяти, чесно. Зовсім нічого не розумію. Нема тут нічого. Може, комусь цей ключ дати треба. Я не знайшла ні карту, ні ключ, ні пароль. Коротше, не знаю. Куди? А, блін, це не. Зірка. Зірка, круг. Зірка, круг, трикутник. У зірки п'ять сторін. У круга. А! От, знайшла. Зірка.
Круг. І давайте трикутник. О, все, знайшла. Тут сумка і бок. Оце дуже гарно, це, це нормально так. Залишилось знайти тільки ключ і карта. Може, все ж таки ще раз перевіримо. Може, комусь цей ключ дати треба. Тобі. Тобі. Ні, не воно. Ну, ключ реально гарний. Ось сюди його треба. Ні, не сюди. Да навіть не знаю, кому цей ключ дати. І де знайти карту. Ну, це саме складне, по-моєму. Ну, зато це цікаво. Ну, поки я нічого не знайшла, чесно. Ніякого секретного нічого. Що це таке? М. Ну, добре, я не знаю. Ми тут все передивилися. Я знайшла те, що могла. Картину не знаю, куди повішать. Ну, нічого. Може, щось знайдемо. Ну, добре. Якщо знайшли щось, то пишіть в коментарях. А, до речі, можу сказати вам, що цей ключ можна використовувати як ключ від будинку, тому що він виглядає так. Ну, прикольно він виглядає, коротше. Опа, а що зі смітником? Його хотіла так поставити, не поставила так. Добре, це цікаво. М. Ту-ту-ту-ту-ту. Ну, це можна використовувати як ключі від будинку. А, походу я зрозуміла, ребят, походу я все зрозуміла. Картини, може, треба повішати отут. Це вішається? Ні, не вішається. М. А, тут ключ, тут ключ. Може, це йому треба ключ віддати, ребят? Тільки дуже жаль буде, якщо він, він зникне. Ні, це не йому. А кому ж тоді віддати його? Чи що з ним зробити? Ну, добре. Може, щось ми знайдемо. Так, ну, до речі, у нас з'явилася от нова вкладка професії.
А ще я знайшла отут, от, дивіться, це наші подарунки. А це дві тисячі двадцять чотири, три безкоштовних, які на сам... Ну, вони були платні, але стали безкоштовні. Ну, давайте. Зараз я не буду показувати вам, як я все це збираю. І зараз повернусь. Почнемо з цього. Тут що, всі колекції? Добре, давайте дивитися. Вау! Ну, давайте на манекені поміряємо. Це точно для Евіла. Оу, ні, не для Евіла. Це кроп-топ. Ну добре, я таке теж буду носити. Ну, давайте залишимо хоч би одну коробку. Вау! Круто. Так, ну ми не можемо вдягнути. Це дуже жаль. Ну, добре. Залишимо одну коробку для всього. Ну, мені подобається теж. Хм. О, так це... Так це не ті, що були платні, це старі. Я пам'ятаю, як я обожнювала ці сережки. Ні, ну мені дуже подобається оцей. Все. Хм. Так, це не платні. Ну, все одно коробки мені дуже подобаються. Жаль, що їх не можна сохранити, зберегти ці коробки. Ну, нічого. Ну, нічого. Навіщо мені коробки? Угу. І останнє. О, це комбінезон. Я пам'ятаю цей комбінезон, він дуже гарний. Ну, давайте. Далі, наприклад, цей. А, зараз зніму. Так. Так. О, я цей пам'ятаю точно. Він дуже гарний. Оце я не пам'ятаю. Тут деякі, походу, нові добавили. По-моєму. Якщо не помиляюсь, то це нові добавили.
Тому що я не пам'ятаю, чесно, таких. Ну, може, ви пам'ятаєте. Тому що я точно не пам'ятаю. О, ну це дуже прям естетично гарно. Хм. О, ну цей зовсім такий ідеальний прям. Ідеал, мені він дуже подобається. Я це все заберу. Так, ну окуляри. Так. О, топ. Штани і кофта. О, вишні, вишні. Це дуже класний. М. Вишеньки. Я обожнюю до сих пір цей костюм. Я хотіла, щоб його повернули. Ну так, давайте зберемо. Знову чуть не забула його зібрати. І останній, оці от коробки найкращі, по-моєму. О, так, я пам'ятаю, це можна використовувати як піжамку. Воно дуже няшне. Ну, не саме все, а деякі речі з нього. Це, а оце от я пам'ятаю, що воно було платне точно. Це точно платне було. Це точно було платне. Ну, може, тільки крила були платні. Тому що я точно пам'ятаю, що крила були не безкоштовні. Я вам навіть зараз можу показати ці крила. Хоч би. А, їх не можна вдягнути. Я спробую вам показати в одному паці платному, що ці крила є. Ні, такого не було точно. Блін, ну вони такі милі. Я їх точно залишу собі. Напевно, не чутно на записі, але я прям дрожу від радості. Вау, оце дуже гарний, він мені теж подобається. О, а цього я теж не пам'ятаю якось. Ну, поки мій улюблений це з крилами. Ні, ну а, а який ще, якщо в нього як у платного? Хм. Цікаво, куди ділись кросівки, чи я їх загубила. Ну, нічого. Якщо бачила кросівку, як я діставала, Не знаю, коротше. У мене браслет не знімається. О, все, знявся. Угу. Все, і останній. А! Це ця ж шкільна форма, вона просто шикарна. Тут тамагочі. Вау. Ні, ну це моє саме улюблене було. Так, ну давайте ж ми вже подивимось наші подарунки. Спочатку це, потім секретне. Давайте. Так, ну от такий от подарунок, давайте дивитись десь. Вон такий от гарненький. Тут якісь папочки. Це з різним. І ще один чемодан. Опа, зникає. Ну нічого. Давайте вже дивитись секретне. Так, ну і давайте на рахунок три, два, на три ми відкриємо цей. три, два, один. Вау! Цього у нас ще ніколи не було. Давайте дивитись. Дуже цікаво. О, воно таке миле. Ой. Ой. Свинка. Мені подобається. Ну і це вже кінець. І до наступного відео.